Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Я посміхаюся, кажу це на одному диханні, тому що дуже давно і дуже радий, дуже давно запрошував і дуже радий сьогодні його бачити. Сьогодні у мене в гостях Володимир Васильович Савалюк, барський міський голова. Пане Володимире, я вас радий бачити.
Доброго дня, шановні слухачі, доброго дня, шановна студія, доброго дня, пане Олег.
Ай, як гарно почалося, як гарно почалося. Маємо сьогодні про що поговорити. Барська громада дуже активно себе і позиціонує, і дуже активно, дуже багато планів має, і дуже багато виконує, що приємно. Берете плани і їх виконуєте. Просто запитуєте, що треба робити. От ми так і робимо. До речі, так само це було і з автівками, з автобусами на фронт. Так само це було.
Однозначно.
Отримали запрошення. Давайте, щоб я вже не розповідав. Кажіть, як це було коротко.
Ну, коли розпочалися військові дії, фактично війна, однозначно, що Барська громада, яка є одною з найбільшою на території Вінниччини, стала просто активним учасником проекту, активним учасником процесу.
Угу. Угу.
І коли стало питання мобілізації всіх наявних ресурсів, починаючи від шкільних автобусів, ми їх 4 передали на війну фактично, закінчуючи допомогою внутрішньопереміщеним особам, нашим військовим, тим людям, які цього потребують на території, бо зараз надзвичайно непростий час, де кожен очікує від нашої згуртованої команди допомоги і підтримки.
Тобто ви передали 4 автобуси, знайшли можливість, потім знайшли цей транспорт, передали. Ну, я знаю, що ви не будете на тому зупинятися. Якщо буде знову-таки якийсь запит, то ви його будете вирішувати цілою громадою.
Однозначно, у нас одна ціль – перемогти.
Да, у нас одна ціль, і ми настільки затяті, настільки переконані в цьому, що нас абсолютно нічого від цього не відведе. Пане Володимире, координаційний гуманітарний штаб. Або просто гуманітарний штаб, як ми між собою говоримо. Я знаю, що він дуже активно у вас працює. Ви так дуже коротко зараз про це сказали. Декілька, розшифруйте просто, от як він працює, що це за команда, яким чином, з ким ви співпрацюєте, як закордонні ваші партнери, партнери бару, партнери Вінниці, Вінниччини взагалі рефлексанули і як зараз робота відбувається?
Ну, з перших днів війни зрозуміло, що потрібно було організовувати бізнес, волонтерів, громадські організації. І саме коли на Вінниччині створився міжрегіональний координаційний штаб, Ми тут активно долучилися і повністю розпочали таку широку співпрацю, <clears throat> яка переросла вже, напевно, і в міжнародну співпрацю, бо багато міжнародних партнерів працює саме з координаційним штабом, який створений Володимиром Борисовичем Гройсманом.
Угу.
Це величезна робота команди, яка робить все для того, щоб полегшити життя як внутрішньо переміщеним особам, так і жителям окупованих територій, ну і, звичайно, військовим, бо саме військові стоять сьогодні на варті нашого майбутнього, фактично.
На варті, так, своїм життям. Угу. Прошу, прошу.
Тому багато різних проєктів ми реалізували. Це і допомога нашим лікарням, і шкільним закладам, і внутрішньо переміщеним особам. На Херсон відправляли спільно вантажі. Ну, тут велика рутинна робота великої команди гарних людей.
Угу. Хто увійшов на вашій території з Барської міської територіальної громади, хто увійшов в команду, в цей костяк, в основу, яка безпосередньо це все 24/7 робила, виконувала? Хто це? Це представники міської ради, це представники громадських...
Це представники місцевого самоврядування, це громадські організації, це весь волонтерський рух, він також зав'язаний на Барській міської раді і в співпраці з координаційним штабом.
Угу. Тобто, коли ми говоримо, що місто Бар – це одна велика сім'я, ну, є така теза, я її зустрічав, до речі. А коли ми говоримо, то в даному випадку це не художній вимисел, це не журналіст так написав, так собі придумав. Воно, напевно, фізично так і є. І фізично, і психологічно, і морально воно так і є.
Однозначно, бо навколо органу місцевого самоврядування, взагалі органи місцевого самоврядування взяли на себе дуже серйозну ношу і з самого початку війни і продовжуємо це робити зараз, бо саме ми ближче спілкуємося з людьми, ми можемо все зробити, щоб їх об'єднати. Саме орган місцевого самоврядування, я на прикладі Барської громади можу сказати, що ми об'єднали весь волонтерський рух, де всі, приблизно вже 280 вантажів ми відправили тільки в 2022 році, вже 66 з початку цього року, це в різні куточки нашої держави.
За квартал. Угу.
І тут саме колектив Барської міської ради, який одноденний заробіток свій відраховує постійно на підтримку саме волонтерського руху, допомоги військовим, придбання різного інвентаря, тепловізорів. Ми тільки спільно з волонтерами пригнали 20 автомобілів, вже відправили за кордону пікапів, джипів, автівок і відправили в різні військові частини.
Автівок. Угу. Володимир Васильович, війна як ні, яка ситуація показує дуже-дуже чітко, хто ворог, а хто друг, а хто просто сидить збоку і чекає. Ну, вичікування, знову-таки, не буду зараз згадувати класика. Я ось про що хотів запитати. До війни Місто Бар мало своє коло міст-побратимів, міст, де ви особисто добре знайомі з муніципалітетами основними, ну і міст, які би або ви хотіли поїхати туди познайомитися, потоваришувати, або вони би хотіли зайти до вас на вашу територію і знову-таки стати, побрататися, як то кажуть. Оцей 22-й рік, ну і зараз квартал практично вже пройшов, він, напевно, дуже чітко викристалізував, хто є хто. Хто з перших днів емоційно, без ніяких документів, без ніяких вказівок, без ніяких угод і так далі, і так далі. Напевно, телефонували до вас і просто кажуть, що треба, кажи, що треба. Як зараз іде робота з, по-перше, скільки їх, і як зараз іде робота з містами-побратимами?
Ми широко зараз працюємо, це місто Квідзин. До речі, це ті люди, які не просто там написали листи підтримки, а просто сіли в фуру, завантажили, і міський голова, бурмістр міста Квідзин Анджей приїхав до нас в місто подивитися, як ми витримуємо цей весь такий наплив внутрішньопереміщених осіб, мобілізаційний процес.
Угу.
Ну, йому все було дуже цікаво, і він, якщо чесно, навіть дружині не сказав, що він поїхав в Україну і для того, щоб підтримати.
Ну, ми теж говорити не будемо, да? Не будемо говорити.
Да. Далі з Староховіцями працюємо, вони також нами там і генераторами, і медичним обладнанням допомагали. Ну і, звичайно, тут хочеться подякувати місту Рибнік, пану Петеру Кучері, який є президентом цього міста. Він налаштував міст співдружності між Німеччиною і Україною.
Угу.
І ми вже від наших друзів з Дорсена, з Німеччини, які є побратимами міста Рибнік, отримали і сміттєвоз. І буквально завтра я вирушаю в ще одну поїздку до Рибніка, де ми знову зустрінемося з три муніципалітета, і нам буде переданий гарний шкільний автобус, так як ми всі своїх чотири віддали. Тому співпраця дуже активна, і вона буде продовжуватися. Ми працювали під Баварією, є кілька містечок, які нам також допомагали. Це бізнесмени, які займаються органічним виробництвом і надавали нам дуже багато сухих саме продуктів, таких, які війську дуже були потрібні. <clears throat> Ну і місто Люблін, також, це муніципалітет міста Люблін, також нам активно допомагав у всі такі непрості часи.
Угу.
Там наші барчани працюють в цьому місті, і вже так зав'язалася така співпраця.
А забігаючи наперед, ми йдемо в теплу пору року. Зараз буде закінчуватися навчальний період, навчальний рік буде закінчуватися в школах. Маєте вже угоди, домовленості, чи, можливо, виникала така думка і така тема, щоб наших дітей, я всіх дітей називаю нашими, щоб наших дітей відправити трошки відпочити. От такий напрямок також існує чи...
Однозначно, наші дітки вже неодноразово їздили до наших міст-партнерів. Це місто Квіцин організовували з громадської організації «Пластуни» є в Польщі, і ми відправляли наших діток в Керницю Здруй, також наші дітки були.
Угу.
І зараз на літній період ми також будемо організовувати, я думаю, що ми спільно з нашими містами-побратимами ще організуємо кілька поїздок таких відпочинкових для нас. Да.
Відпочинкових трошки. Раз почали говорити вже за дітей, оце обов'язково маю вас запитати. Ми коли говоримо взагалі про навчальний процес, про дітей, про школи, про дошкільні наші заклади у Вінниці, обов'язково говоримо про безпеку. Обов'язково говоримо про сховища. Як у вас це питання? Що встигли зробити? Що зробили? Перекрили все на 100%? Чи є все-таки якісь ще моменти, які доробляєте? От декілька слів про це.
Фактично на 95% наші навчальні заклади вже забезпечені сховищами. Чесно кажучи, познаходилися і підвальні приміщення в пригоді стали. Багато чого ми величезний фронт роботи зробили, і з бюджету виділили 500 тисяч, і тут і батьківські комітети допомагали саме роботою, своєю працею.
Угу.
І зараз ще кілька закладів ми, в принципі, підготуємо і 100% будемо вже готові до нового навчального року працювати сховищем.
Ну, у нас є ще, тут дивіться так, тут виходить так, цей рік навчальний він закінчується, потім є трохи літа, де можна буде зробити, і до 1 вересня тоді можна буде зробити.
Ну, звичайно. Ну, однозначно, що всі будуть готові.
Так, я знаю, що була інформація ще окремо по лікарні у вас. Я знаю, що там також виникло питання, але воно було вирішено і вирішено достатньо швидко, грамотно і конструктивно. Декілька слів розширте, будь ласка.
Лікарня, ну, сьогодні у нас будуть громадські слухання о 5 годині стосовно формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я. Ми знаємо, що у нас будуть надкластерні, кластерні і загальні лікарні, які будуть надавати медичні послуги.
Угу.
Саме місто Бар підпадає під загальну лікарню, фактично збережуться всі відділення, які на сьогоднішній день є. І за підтримкою органу місцевого самоврядування наша лікарня буде працювати в такій структурі. Ми плануємо, щоб вона працювала в такій структурі, яка вона є на сьогодні.
Угу. Раз вона буде працювати, значить, будуть робочі місця, значить, будуть працювати люди, значить...
Однозначно. Саме головне, будуть надаватися якісні послуги нашим жителям.
Угу. Угу.
А чи з того числа внутрішньо переміщених осіб, мені дуже не подобається, відверто скажу, я не один раз це казав, цей термін, але, на жаль, ВПО, да? Люди, які втратили, тимчасово втратили свою малу батьківщину і переїхали до Бару, до Вінниці, до Бару переїхали.
Угу.
Мабуть, серед них також є медики. Зверталися вони в медичні заклади, приходили, казали, залучали ви. От оцей момент співпраці і працевлаштування.
На початку військових дій були медичні працівники з Києва та Київської області. Вони у нас працювали в лікарні, ми їх
Угу.
включали в штат, і вони, відповідно, надавали консультативні частини.
Тобто ви знаходили ці можливості.
Знаходили можливість, да. Але вони зараз вже поїхали до себе додому.
Угу. Угу. А якщо говорити про загальну кількість зареєстрованих, я підкреслюю, зареєстрованих людей, які виявили бажання залишитися в Барській територіальній громаді. Хоча б приблизно можете сказати, скільки це?
5300 в нас було зареєстровано в Барській.
Зареєстровано 5300.
Да. Це ті, хто отримали довідку внутрішньо переміщеної особи.
Це при тому... Так, ну от саме я роблю акцент, зареєстровані. Це скільки зараз місто Бар нараховує мешканців?
16 тисяч, а громада 41.
16. Громада 41, 16 тисяч місто Бар і 5 тисяч було по місту Бар чи по громаді?
Місто Бар і по громаді.
По громаді.
1350 тільки дітей.
Тільки дітей, 1350.
Да. Які навчаються, навчалися в наших школах.
Жах. І ви кажете дітей, я кажу жах, тому що це дитинство.
Да.
Що, з чим діти будуть, да? Але обов'язково маю у вас запитати, тому що знаю, що не полишаєте питання інфраструктурні, як розвиток інфраструктури, так і підтримання його на певному класному, певному рівні. Це і реконструкція, ремонт доріг, це і реконструкція і ремонт дорожньої інфраструктури, це і оптимізація, і от ви вже сказали, той самий сміттєвоз, про який ми говорили, писали наші дівчата, наші новостійники писали про це, це будівництво водогонів і так далі, і так далі. Але я говорю це дуже скупо. Я хочу, щоб ви більш детально, більш розлого про це сказали. Будь ласка.
Ну, почну з того, що ми хочемо забезпечити вивезення побутових відходів зі всієї території нашої громади. Це 70 населених пунктів. І ми фактично з допомогою наших німецьких партнерів, які передали нам сміттєвоз, і ми придбали зараз 300 контейнерних баків. Фактично вся територія наша буде, ми це питання закриємо і запускаємо сортувальну лінію от з 1 травня, і сміття буде перероблятися і сортуватися.
Це буде комунальна лінія?
Звичайно.
Це буде комунальна лінія.
Це комунальна лінія на полігоні нашому.
Комунальна лінія.
Звичайно, питання водопостачання, воно стало дуже гострим, і фактично ми в цьому році всі великі населені пункти, де більше 40 абонентів, ми вже всі водогони побудуємо.
Угу.
Зараз в процесі у нас Підлісні Ялтушки, ми там свердловину робимо, і Голубівка є таке село.
Угу.
Це вже такі одні з найменших сіл, де ми вже хочемо завершити цей процес. Звичайно, дорожне
Одразу хочу запитати, вибачте, перебиваю, одразу хочу запитати, це дороговартісні проекти?
дороговартісні, ми їх спільно з жителями громади реалізовуємо, з аграріями нашими і при співфінансуванні Барської міської ради.
Угу.
Тобто там, де є ініціатива, де люди розуміють, що от останній проєкт, там на Голубівку, на водогін ми виділяємо 1 мільйон гривень, фактично на 45 абонентів. Це підтримка кожного там.
Угу. А ми чудово розуміємо, що вода – це основа життя, і вона просто має бути і якісна, і у всіх.
Ну і по дорожньому будівництву у нас ми також стараємося вчасно зробити поточні роботи на асфальтних дорогах.
Угу.
Це буквально якраз після зараз Великодніх свят ми до травня місяця ми ці роботи повинні встигнути завершити. Ну і поточний ремонт доріг по населених пунктах – це така основна болюча проблема, яку треба буде вирішувати в комплексі. Я переконаний, що наша команда з цим також справиться.
Ну, ми чудово розуміємо.
Зараз є такі цікаві інфраструктурні проекти, які будуть реалізовуватися в місті Бар.
Угу.
Це привокзальна площа буде, її реконструкція, вже оголошена закупівля на даний вид робіт. Далі будемо робити площу пам'яті, на якій будемо розміщувати меморіал слави для наших військових. Також вже ми презентували проект реконструкції даної площі. Він доволі знайшов підтримку жителів нашої громади, і він найближчим часом також буде реалізований.
Він був виставлений вже на обговорення, так?
Зараз ми... Да, так.
Угу.
І ми вже зараз займаємося проєктуванням даних робіт. Ну і центральна площа також. Ну і в стадії реалізації це таке дитяче містечко поряд з школами, де буде скейт-парк облаштований, дитячий майданчик, така відпочинкова зона для дітей.
Це відпочинкове, вона має бути обов'язково.
Ну і парковки, тротуари, також завершуємо роботи там і по балках, і по Войнашівці, тобто і по сільських населених пунктах також.
Парковка, от ви сказали дуже болюче слово для вінничан, ну дуже просто болюче слово. Я не знаю, залишається тут буквально менше хвилини. Володимир Васильович, як парковка в бару?
До речі, в барі вже поставити машину також нема де, і ми якраз над парковками зараз дуже серйозно працюємо. Ми вже їх там кілька облаштували, і сьогодні біля спортивної школи облаштовуємо, бо ну, має в центральній частині міста буде парковка велика, напроти автовокзалу буде велика парковка.
На вихідних Угу.
Бо ну, в кожній родині, слава Богу, вже по дві машини є.
В тих родинах, які, знову-таки повторюся, на жаль, втратили свою малу батьківщину, вони виїжджали на чому? Вони виїжджали на власному транспорті. Ми чудово розуміємо, чому ця хвиля така пішла.
Однозначно. Найпотрібніший засіб пересування – це автомобіль.
Ну, та, найшвидший, ну, звісно, ми це чудово розуміємо і тут, і тут.
Найшвидший.
Ну що ж, Можу констатувати, що як у вас головний біль, я це беру в лапки так само, як і у нас. Хто відповідає за дорожній рух, також голова болить, тому що збільшилося. Аби всі були здорові, аби всі були живі, і ми обов'язково переможемо, не дивлячись ні на що, що є парковка, нема парковки, незалежно від того, обов'язково буде перемога за нами. Володимир Васильович, я знаю, що в мене є ще до вас запитання, але мені підказує режисер, ми вже маємо виходити з ефіру. Я вам щиро дякую за те, що ви приїхали. Я вам щиро дякую за те, що ви нам розповіли, що ви робите, де ви робите, як живе Барська територіальна громада. Здоров'я, успіхів. Світле свято пройшло. Я сподіваюся, що у нас і у вас є внутрішнє оце сяйво, внутрішнє це свято, внутрішнє переконання в тому, що обов'язково буде перемога за нами. Нам треба просто витримати, вижити. І як, до речі, було написано на одному з інформаційних джерел, барських інформаційних джерел, Бар став тилом, впевненим тилом для нашої перемоги, для наших Збройних сил України. Абсолютно підписуюсь під кожним словом. Щиро дякую вам за приїзд.
Щиро дякую вам за запрошення і однозначно, коли ми всі єдині, об'єднані і маємо одну мету, ми однозначно переможемо. І Україна, вона приречена стати заможною, гарною, світлою країною.
Однозначно, жодного сумніву. Володимир Васильович Савалюк, барський міський голова, був сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо зараз на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.